Здорово!
Привіт!
Всім здорово! Зараз їдемо готувати найсмачнішу шаурму в світі по супер рецепту. І поки цей рецепт не розсекретили, треба швидко бігти, їхати.
<laughs> Погнали!
Все, всім приємного перегляду, пана. Подождите, ми ж на велосипедах. Погнали! Друзі, перед тим, як готувати найсмачнішу шаурму в світі, нам треба обов'язково було зупинитися на невеличкий підстоп з кавою. Попити смачної кави, бо несмачну ми не п'ємо, ви ж вже пам'ятаєте, да, якщо дивились наші ролики. Якщо ви не дивились, подивіться, будь ласка, наші ролики. А зараз десь
Ролики, коньки.
зараз десь зверху ролики коньки з'являться і посилання буде на ці відео. От, а ми п'ємо каву і їдемо далі.
То, що ти солоденьким.
Солодке – це десерт. Переб'єш собі апетит.
Так.
Да, всім так казали.
І що ми будемо робити?
Це все Совєтський Союз. Не слухайте цю діч і дітей своїх так нових дітей.
Нових дітей.
Не воспитуйте так.
А старих можна, да?
Старих уже не перевоспитаєш.
Друзі, я не поняла. Я тут бігала по всьому лісу і побачила, що більшість з вас не підписана на наш канал. Це що таке взагалі? Ану швидко підписались і поставили мені лайк хоча б за цю планку. Я ж для вас стараюсь. Це я побігла.
Ну що, друзі, ось ми і на місці. Приїхали. Є у нас криша над головою, є у нас столик, є у нам де посидіти. Класно, що будній день, людей немає. От, тому будемо зараз. Ха, ви це чекали, я знаю, ви це чекали. Будемо зараз нарешті готувати. Я вам буду показувати, я буду цими руцями своїми золотими готувати цей найсмачніший рецепт. А ти будеш його їсти.
А я буду нюхати йолочку. Ти що, нюхаєш?
Ти будеш нюхати йолочку, а потім його будеш їсти. Все, погнали готувати. Раджу зберегти це відео, поширити його друзям. Зараз, поки я не почав готувати, підписатися, поставити лайк, протиснути дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а нам дуже буде приємно. Будемо бачити, що вам це подобається і ви хочете це дивитися. Тому погнали! Значить, дивіться, що нам для цього рецепту треба. <coughs> Не задохнуться, по-перше. Значить, найголовніше — це лаваш. Із лавашів, дивіться, мені найбільше подобається оцей I Love Food, тому що всі лаваші, які я пробував, зупинився лише на цьому. Чого? Того, що вони всі рвуться. Коли ти його починаєш завертати, воно все рветься, починається вилазити, я починаю нервничати, починаю з ноги бити м'ясо, кидатися цими продуктами по кухні. Це, коротше, фігня. Далі. Сметанка, майонез, замариноване м'ясо. Це у мене м'ясо курячого стегна, замаринованого в аджиці і сухому часнику. Більше я туди нічого не додавав. Єсть. Далі у нас тут є О, огірочки.
Дай нюхну.
Огірочки мариновані.
Жінкою коханою.
І, да, і мариновані перчики. Гострі мариновані перці.
Ла-ла.
Із овочів, дивіться, це все дуже просто. Максимально простий рецепт. Кінза, капуста, помідори, цибуля і тут ще знизу огірочки, звичайні свіжі. В принципі, все. Я думаю, можна приступати до готування. Все дуже просто. Я спочатку нарізав помідори на 4 частинки, бо в мене були коктейльні невеличкі. Далі я нарізав салат айсберг. Далі я нарізав огірочки. Дрібно просто так порубав цю кінзу. Далі я нарізаю мариновані огірки, тому що мариновані зі свіжими будуть дуже прикольно поєднуватись, коли воно там все разом буде така приємна кислиночка. І будемо робити з вами соус. А, ще забув, чекайте. Обов'язково зараз після огірочків маринованих, мариновані гострі перчики теж наріжу. У вас має вийти отака мисочка з салатом. По факту, просто нарізані овочі, без приправ, без спецій, без нічого. Потім ми це все заправимо соусом. І потім це все будемо накладати на лаваш. Коли воно буде все перемішане, все однорідне, все дуже смачненьке. Тому робимо соус, йдемо смажити м'ясо. Поки я не зробив соус, зараз я дістану свою божественну решіточку. Ми підемо до нашого мангалу і подивимося, що у нас тут відбувається. О, угольочки вже є. Я сподіваюся, нам їх сьогодні вистачить. Не так, як в минулому відосі. А як не вистачило в минулому відосі, подивіться ось тут. Зверху буде посилання, ми там готували поросячі носики. Тому welcome. Все, вугілля у нас є, сіточка у нас є. Дивіться, як отак от. Опа! Ха!
Вона була создана для цього.
Нарешті! І ходімо готувати соус. Значить, одним кадром, одним кадром.
Так ти ж м'ясо должен положить.
А, бляха, м'ясо лежить. Це що, дощ капає?
Та то з дерев.
Ні.
Ну, значить, дощ капає.
І під ці прекрасні звуки дощу я дістаю наше м'ясце, йдемо його викладати.
Ну що, готуємо соус. Що нам для соусу треба? Нам треба сметана, та, в принципі, можете брати будь-яку. Майонез ми взяли легенький, 28% жирності, щоб не так все дуже жирно сильно було. І чесничок. Зараз просто ріжу чесник. Ну, просто так і дрібненько, рубаю його і все.
Це що ти таке противозаконне робиш?
Це чесниковий соус, яким ми зараз змастимо весь наш цей салатик. Якщо мене не будуть кусати комари, я його висиплю весь. А якщо будуть кусати, то половина цього соусу піде мені на ногу, бо я буду вбивати комара. Все, зараз так все чотенько до кінця, так, щоб от якщо ви не вимазали до кінця, смачно не буде. Ви мазите прямо до кінця, прямо до кожної цього, щоб ляпало всюди, щоб летіли ці бризги цього соусу.
Ну, як на столі, да?
О, оце, якщо отак, о, дивіться, що, якщо от не так у вас, то смачно не буде. Дивіться, як тече сок з нього. Ох, нереально просто якесь. Все, м'ясо готове. Ми його зараз ідемо, нарізаємо, збираємо нашу нереальну, просту, легку, ідеальну шаурму. І назад цю шаурму от на це зажарене, щоб воно тут підсмажилось, піджарилось. Так, ух. Ріжемо все це чудо.
А ти можеш казати коментарі без напханого в роті слюни кучі?
Ні, у мене слюні витікають. У мене просто тече все з рота. М'ясо, стой! Фу, врятували його маленького. Я не знаю, казав я не казав, але використовуємо ми зараз м'ясо філе стегна. Ну, ви бачите, да, щоб воно таке було жирненьке, сочненьке, смачненьке. Бо якщо брати філешку, філешку насправді дуже складно приготувати. Не всі вміють готувати правильно філе. Я вмію, звісно, готувати, але для того, щоб було... <laughs> Що ти смієшся? Але щоб було сочніше, смачніше, і ми від цього теж кайфанули. І ви, коли так зробите, кайфанете, а ну стоять.
Ви теж кайфанете. Ви зрозумієте, що з філешкою теж буде смачно, але різниця нереальна буде. Якщо тобі подобається це відео, став лайк, підписуйся, натискай на колокольчик. Буде багато чого цікавенького. Ну що, і зараз найсмачніша частина. Я буду завертати її в лаваш і потім цей лаваш ставити. Бо якщо я зараз це не зроблю, у нас жар уйде і не прийде, розумієте? Тому давайте швидше починати. Дістаємо. Раз, мальчик. Дивіться, який він. А? Дивіться, розмір. Розмір цього одіяла. О! Бляха!
Порвав!
Значить, дивіться, друзі. Розрізали ми лавашик. Він уже, звісно, з дирками. Можливо, я купив не такий свіжий. Збираємо. Все дуже просто. Накладаємо наш салатик. Нормально так його накладаємо. Ви ж собі робите, а не комусь. Правильно? Собі можна накласти багато. І тепер можемо накладати м'ясо. Так само можна не жаліти м'ясо. Чим більше м'яса, тим буде смачніше. Все, є. Лавашик завернутий. Ми його загортаємо по бокам. І тепер його так раз. Дивіться, ще лайфхак. Треба оці уголочки, які залишились у вас, зробити один до одного.
Ти водою будеш скріплювати?
Оп. Ні, він вже порвався. Буде, значить, в два лаваша закручений.
Ні-ні-ні.
Да. Все, пополам. <laughs> Ну чому? Головне, щоб воно не випало все в костер. А так все буде нормально.
Люди подивляться, подумають, що ми лохи якісь. Завжди в нас щось не так.
Ну, Це нормально. Ви можете поїхати і спробувати зробити те саме. Тільки купити класний лаваш, але бачите, я вам казав, що я купив перевірений лаваш, але не перевірив дату його. Давай подивимося дату, реально.
Давай.
А дата була на тій частині, яку я викинув в мусорку.
А ось вона зверху.
Ось вона.
Ось вона.
07.06.24. Це до якого?
До завтра.
Значить, він уже, бляха, зроблений був 3 дні назад. Друзі, це нарешті буде наш обід. Це буде не сніданок, як ми завжди снідаємо в 4, в 5 чи в 6. Це буде обід, бо ми вже поснідали. Ха! Будеш пробувати? Ох. Oh my. А давай пополам її з'їмо.
Ага, конечно, захотів.
Пробуй. Ідеальну шаурму.
А шаурма вийшла просто божественна.
Ох.
Всі ті рази, коли ти робив, о, скільки там. Вона така сочна за счет того, що там дуже багато соусу.
Давай. Ох, хрустить щось.
Робиш мою.
<laughs>
О, Боже.
Нереально просто. Ви просто подивіться на це.
Ти бог шаурміст.
Це нереальна шаурма. Я такої шаурми ніколи в житті не їв. Просто гляньте, от просто подивіться. Це така соковитість. Там стільки м'яса, вона прям... Вона проситься в рот.
На мене.
Друзі, якщо ви чекаєте якихось коментів, то коментів не буде. Це просто найсмачніша шаурма, яку ми готували взагалі в своєму житті, тому що в мене слюні течуть. І зацініть. Скориночка. Вона не тече взагалі. В неї все збалансовано ідеально. Ну реально. Це реально нереально. Просто розрив якийсь.
Фух, друзі, оце, звісно, ми нормально так поїли з Катєю. Прям ми з'їли по одній, ми зробили три. З'їли кожен по одній і ще залишили з собою, забрали додому, бо вона настільки ситна, настільки смачна, що ну просто нереально її доїсти. Вона така смачна, що хочеться з'їсти, але нереально в себе засунуть, бо ти вже супер наївся. Ось такий був рецепт, він дуже простий, смачний. Я думаю, що вам це сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ми з Катєю це дуже любимо, ми дуже любимо спостерігати за новими підписниками. А якщо ви дивитесь це відео і не підписані, то підпишіться теж. Чого це ви так? Що це таке? Що це взагалі таке? Ти наїлася?
Ой, да, супер. Я зрозуміла головний секрет цієї шаурми.
Який?
Те, що всі овочі одразу з соусом перемішуються, і воно все рівномірно от, обволакується сочністю.
Да, ви просто
Як ти сказав про м'ясо? М'ясо немов...
немов бавовна. Таке. Ти його береш, воно тобі попадає в рот, і воно просто починає розтікатися в роті. Воно, ну, якесь невагоме. От, а да, ти правильно сказала, що насправді шавуха, через те, що все замішане вже зразу, це набагато швидше, вам не треба оце слоями все викладати. Картоплю, помідори, цибулю, огірки, потім все соусом поливати. Потім ви намішали оцей салатик, заправили вже його соусом, і вам просто залишилось доложити до м'яса і покласти це все на мангал. Ось так от, дуже швиденько. Це насправді одне з найшвидших наших відео про те, що ми катаємо і готуємо. Я сподіваюсь, вам зайшло. І все, друзі, будемо потрошечку збиратися, приберемо за собою, викинемо сміття і поїдемо, поки не почався дощ, бо тому що ось там зверху у нас що? Чорні тучі. Ну, ми зранку вже попали в дощ, потім приїхали на Труханів, знов потрапили в дощ. Зараз, ну, сподіваємося, що не попадемо в дощ. Друзі, а знаєте, що ще прикольного було? Ми коли з Катєю їздили в Гнідин, відео буде... Де відео буде? Ось тут десь зверху. Відео буде ось тут зверху. Коли ми їздили з Катєю в Гнідин, вона там дуже багато падала, дуже багато плакала, ненавиділа все, мене, велик, всесвіт, русню, ну це і так понятно. І поламала собі петуха, півня. Ось тут на рамі. Зараз я вам покажу, дивіться. Це вже встановлений новий петух чорного кольору, бо він був у нас якого? Срібного кольору. А на наступний день, коли у нас ми просто поїхали покататися, Катя їде, каже, ну щось, коротше, у мене стукає, стучить, передачі погано перемикаються і так далі. І я такий, ну давай зараз гляну. Подивився, а він, ну, типу, кривий. Погнутий. Думаю, о, нормально, зараз я, типу, його спробую вирівняти. Вирівняти його не вийшло. Я його коли зняв, демонтував з велосипеда, побачив на ньому тріщину. Я зараз вам вставочку тут на екрані десь покажу, фотку його, як він з тріщиною виглядає. Там прям тріщина з двох сторін, ну така повністю. Я не знаю, як це відбулося, але суть в тому. Тому обов'язково подивіться цей випуск. Півня я вже замінив. Я сподіваюся, Катя більше вже не буде падати. Або якщо буде падати, зато я вже знаю, який там півень, де його замовити і так далі. І ви, раджу вам всім завжди з собою возити запасних цих півнів. Півнів, петухів. Ну, петухів краще не возить, півнів возіть. Або це називається ще гачок рами, якось так. Він по-різному може бути. Тому, в принципі, якщо він буде з вами, ви завжди залишитесь на велосипеді, зможете кудись доїхати. Якщо його у вас не буде і не буде там якихось інструментів для вижимки цепі і так далі, то, на жаль, ваша поїздка на цьому закінчиться. Тому слідкуйте за технічним станом свого велосипеда, керуйте уважно, не порушуйте правила дорожнього руху, і це все.